Мої любі, вітання! Слава Ісусу Христу, слава Україні! Мене звати Serhii Dolyna, місто Київ, громадська організація ОЛЕГІВ ЩИТ. Вибачайте за зовнішній вигляд, тільки що з тренування. Я не служу в Д Ш Б, це просто тільняшка, їй сто років, я в неї займаюсь гирями. Я не є в З С У, я інвалід третьої групи, я не бачу одним оком, а іншим бачу сімдесят відсотків, бо мене навіть не беруть в армію по власному бажанню. Ось, це мені буває, кажу на змаганнях, ох ж тобі повезло, да, повезло. Ось, мої любі, сьогодні буде невелике таке відео з приводу все ж таки нашої зараз улюбленої теми, злободенної, це інформація в гирьовому спорті. Ну, я вам скажу, хто тільки включився в Україні, є гирьовий спорт. Всеукраїнські організації на зараз ми маємо три. АСОЦІАЦІЯ ГИРЬОВОГО СПОРТУ УКРАЇНИ, Союз ГИРЬОВОГО СПОРТУ УКРАЇНИ і Федерація ГИРЬОВОГО СПОРТУ УКРАЇНИ. Союз ГИРЬОВОГО СПОРТУ УКРАЇНИ – це наша, так би мовити, основна, ну, організація, котра має угоду з Міністерством молоді та спорту. І на, після змагань по цієї громадської організації видаються посвідчення саме зразка Міністерства молоді та спорту, тобто майстер спорту України, кандидат в майстри спорту України і таке інше. Інші всі громадські організації видають посвідчення і проводять змагання всеукраїнські в рамках своїх громадських організацій. Ось. Часто з чого приводу буде сьогодні відео? З приводу, що люди звертаються в нашій спільноті, в ОЛЕГІВ ЩИТ, до мене особисто, до моїх побратимів, друзів, спортсменів з приводу інформації, з приводу гирьового спорту. Кажуть, є календар на дві тисячі двадцять шостий рік, ми хочемо, ми побачили відео в Фейсбуці, в Ютубі, в Тіктоці, ваше з гирьового спорту, зі змагань, не тільки наших, я маю на увазі ОЛЕГІВ ЩИТ, а з приводу, от в Борисполі нещодавно пройшли змагання, Євген Биков проводив спільно з Союзом гирьового спорту, дуже класні, багато було спортсменів. Ми щось проводимо, хто ще проводить, люди бачать інформацію, хочуть займатися гирьовим спортом і не знають, де брати цю інформацію. Я кажу, заходьте, називаю організації, котрі проводять, кажу, заходьте на їх офіційні ресурси, і там буде календар. Але ем, користувачі, спортсмени, користувачі інтернетом і спортсмени заходять і інформацію не знаходять. Ось. Е, в мене таке е, заклик, запит. Давайте зробимо якийсь Єдиний ресурс великий, в Фейсбуці або десь, або скидайте нам, ми будемо оприлюднювати в Олеговому щиті, щоб люди просто бачили інформацію з приводу ваших громадських організацій, де ви проводите якісь змагання. Я розумію, війна, зараз не можна оприлюднювати місце проведення змагань, Міністерство молоді та спорту радить це не робити, але можна оприлюднювати хоча б дату приблизно плюс-мінус там два-три тижні, місяць. Розумію, війна, блекаути, завтра взагалі можуть забомблять, не дай Боже, і ми не зможемо нічого проводити. Ось, ну, те, тим паче, що плюс-мінус люди розуміли, коли проводяться змагання. По-перше, і по-друге, мати, щоб були контакти очільників осередків Асоціації гирьового спорту, Федерації гирьового спорту і Союзу гирьового спорту, очільників осередків в тих місцях, обласних центрах, де спортсмени мешкають, щоб вони могли виступати і на обласних, обласних змаганнях. Ось. З приводу е, державних змагань, так би мовити, котрі проводить Союз гирьового спорту України, ось е, звертайтесь до голов осередку, шукайте в своїх місцях, хто ще не знає, голови, голови осередків Союзу гирьового спорту України. Також є в Інстаграмі спільнота Союзу гирьового спорту України, там е, може бути інформація. АСОЦІАЦІЯ ГИРЬОВОГО СПОРТУ УКРАЇНИ має гарну Фейсбук-спільноту, там е, буває оприлюднений м- план, календарний план на е, наступний рік, а також е, місце проведення, проведення змагань умовне, ну, тобто регіон, там Львів, Вінниця, Київ, таке інше. Федерація гирьового спорту теж в Фейсбуці має свою сторінку, вона досить неактивна, можна писати їх президенту Федерації гирьового спорту України Щербіни Юрій Володимирович. А також можете писати нам. Я не рекламую нашу спільноту в Фейсбуці. ОЛЕГІВ ЩИТ називається наша спільнота в Фейсбуці, ОЛЕГІВ Shield. На англійській мові можете писати українською, ОЛЕГІВ ЩИТ, і там в нас є вся інформація, ну, котру ми збираємо, а також нормативи по всіх цих існуючих всеукраїнських організаціях. До речі, ми, ем, організація ОЛЕГІВ ЩИТ міська Київська, ми проводимо змагання з козацького жиму гирі або жиму гирі. Козацький жим гирі – це жим гирі з довільною зміною рук. Е, Є звичайний жим гирі козацький, а є жим гирі козацький довгим циклом. Ось, довільною зміною рук десять хвилин. Ось, є теж нормативи і можна отримати відповідне посвідчення на офіційних змаганнях, котрі проводять якісь установи з Олеговим щитом. Ось можна отримати посвідчення від третього розряду до майстра спорту. Ось, ну, це формулювання майстер спорту з козацького жиму гирі за версією ОЛЕГІВ ЩИТ. Майстер спорту України. Таке посвідчення може видавати тільки Союз гирьового спорту України разом з Міністерством молоді та спорту України. Взагалі це видає держава. Ось, також Звернення до очільників всіх організацій, асоціація, союз, федерація. Оприлюднити протоколи. Досить є гідні результати, хочеться їми ділитися. До речі, от я виступав нещодавно на Кубку України з гирьового спорту, котрий проводив Союз гирьового спорту та Міністерство молоді та спорту України. Був Кубок, Кубок України з вправи ривок. І дуже були гідні результати. Були ривок тридцять два кілограми, група А – це професіонали, і хто нижче майстра спорту, група Б двадцять чотири кілограми, гіря, дуже були гідні результати. Я виступав вагова категорія дев'яносто п'ять плюс, я зайняв четверте чи п'яте місце з результатом сто сорок два, вибачте, сто сорок балів, два зняли. Ось перше місце двісті чотири, щось Леон Білецький, друге місце я не, не пам'ятаю, хлопець, там щось під сто вісімдесят, і Максим Олійник з Харкова, наш товариш, сто шістдесят чотири чи сто шістдесят вісім. Ось, ну, тобто реальні результати були. І в дев'яносто п'ять е, перше, друге е, за двісті. Тобто є чим пишатися, а люди не знають. Тобто ми повинні рівнятися на ці е, результати. АСОЦІАЦІЯ ГИРЬОВОГО СПОРТУ УКРАЇНИ проводила свій кубок в Ужгороді. В Ужгороді? Ні, в Львові. Теж хочеться мати це, ці протоколи. Федерація гирьового спорту буде проводити тринадцятого дванадцятого в Києві Кубок Федерації гирьового спорту, присвячений З С У. Теж хочеться постійно мати протоколи, оприлюднені в інтернеті. Давайте зробимо. Скидайте мені, в Олега Щиті, у нас там десь тисяча двісті підписників, будемо викладати це в інформацію, щоб люди знали, бо вони пишуть нам, а які результати, які ці, які ці, і з приводу світових результатів. Не всі розуміють, як заходити на спільноти міжнародні, по Союзу гирьового спорту і У К Л називаються так, по W K S F, це наша асоціація, і по I G S F, F G S U, де дивитися ці протоколи. Ну не ховайте, це цікаво людям. Ось, ну, трохи не зрозуміло зараз, тільки чемпіон, чемпіонатів світу, що ми досить не розуміємо. Сьогодні побачив на сторінки у свого другого, першого тренера, у Олега Еліки, Олега Валерійовича Еліка, в нього викладений пост, вони проводили щось там, чемпіонат Італії або показові виступи в Римі, і пишуть йому його е, товариші в коментарях, що був чемпіонат світу якийсь по Союзу світовому в Китаї, і де е, в Казахстані, де було п'ять країн, написали двадцять п'ять, і що результати були смішні. Але зараз проходить якийсь другий чемпіонат світу е, в Китаї, тільки зараз пройшов, а зараз проходить, де м- спортсмени рвали по двісті тридцять чи сорок, тридцять два за десять хвилин з одною зміною рук. Ось ви уявляєте собі? Ось це проходило в Китаї, там були країни Азії, і е, там була Росія. І росіяни оце рвали за двісті.
Ось за двісті. Це якась світова організація, котра проводить теж світові змагання з гирьового спорту. Треба мати інформацію, ми не маємо. Ну реально, ви бачите, і хтось пише, опять же, що у Олега Авреловича на сторінці, можете зайти до нього в Фейсбук, Олег Іліка, пишіть англійською мовою, Олег Іліка. І там коментують його е, товариші з, ну, по світу, він же багато їздить, каже, зараз стільки ми маємо світових організацій, кожен другий чемпіон світу. Так, так це правда. Це правда. У Щербіни Юлії Воровінча чемпіони світу. В асоціації зараз проїдуть чемпіони світу. В Союзі гирьового спорту ем, світовому там два чемпіонати, чемпіонату світу. Зараз проходив чемпіонат світу е, в Літві, чи в Латвії, в Літві. Там були свої чемпіони світу. І зараз в Казахстані, в Китаї свої будуть чемпіони світу. Я не, хай будуть виступають. Ось, хай виступають, хай тільки підари не виступають на змаганнях, де ми виступаємо. Ось підари це е, цей, росіяни, так би мовити, котрі підтримують війну і Путлера. Ось, е, щоб була інформація, до чого, е, до чого стремитися. Ось ми от виступали вчора, позавчора е, на спартакіаді Київської е, по ривку гирі, так, двадцять чотири кілограми, здоровий киянин Ф С Т «Спартак». Я порвав двісті чотири рази. Ну, це мало двадцять четвірку для мене, але з гарною фіксацією, я два метри на розріст, Т С, ну, тобто фіксував. Ще президент Федерації гирьового спорту України був суддя, доводилось гарно фіксувати. Все там, о, ти герой, ти суперрезультат, але я знаю, що це не суперрезультат, це результат вищий кандидат в майстри спорту по асоціації і по Союзу, але все одно, а хлопці в Борисполі рвали е, е, з таким результатом, я ледве-ледве став би третій в дев'яносто п'ять плюс, бо в Борисполі вчора теж проходили змагання в суботу, пам'яті героїв загиблих. Ось, тобто треба інформацію, щоб люди знали, на що орієнтуватися. Резюмуючи, мої любі очільники міжнародних і всеукраїнських організацій, Асоціація, Федерація і Союз. Давайте на своїх ресурсах оприлюднити, по-перше, календарний план, щоб спортсмени могли орієнтуватися. І делегуйте своїм е, підлеглим, так би мовити, хто очолює ваші осередки по містах і обласних центрах, щоб вони оприлюднювали на своїх ресурсах в Фейсбуці, зараз у кожної групи теж ці календарі доводили до спортсменів. Ось, от і все, все, що я хотів сказати з приводу інформації. В двадцять перше це століття, зараз всі телеграми, фейсбуки, інстаграми, щоб була інформація з приводу е, календарного плану, з приводу протоколів, результатів, ось, е, і з приводу, де займатися. Де займатися? В Києві можна займатися у нас на стадіоні «Спартак», ОЛЕГІВ ЩИТ, можна займатися в Інституті біоресурсів, НУБІП, тренер Андріяш Віталій Віталійович, можна <laughs> займатися у Щербіни Юрія Володимировича. Так, як мовити, Федерація, Союз і Асоціація. Ми є представником Асоціації гирьового спорту України. Я Товаришую і маю спри- ем, ем, робочі відносини зі всіма. Я не кажу про свої особисті симпатії для кожного, але я виступаю, їжджу тренуватися д- в кожну організацію. Ось, е, ми, я пропагандую і ем, багато років жим гирі, але я виступаю по ривку гирі, по довгому циклу е, одної гирі, е, також і по двоборству на двадцять четвірках виступав, і на тридцять двойках дав травми поперека, зараз е, нема, та- не маю такої можливості. По ер дванадцять я виступаю, тобто не тільки жим гирі. Теж людей ми тренуємо. Хто бачить наше відео, в нас нема ухилянтів в залі, я інвалід, е, зараз хлопець займається теж після поранення, е, теж як я, оком одним не бачу, в нього нема ока, в нас ДСНСники, е, в нас е, Ярослав Савчук обмежено придатний, він науковець, віруси там щось бореться з вірусами. Теж дівчатка в нас займаються, ухилянтів в нас нема. Не пишіть, ідіть на фронт. Я писав два рази, мене не беруть. Ось Міха відвоював. ДСНСники вон, е, тушать, гасять пожежі. І одного ми ДСНСника Данила Скадина втратили півроку тому. Ось. Так, все. Очільники організації, пишіть результати, пишіть протоколи. Ось, і давайте разом е, будемо м, щось робити, йти до, разом до перемоги. Ось, нещодавно спілкувався е, з е, президентом Союзу гирьового спорту, з Бербеничуком Валентином Юрійовичем, і кажу, е, давайте зробимо, як безпосередньо очільник Київського осередку Асоціації гирьового спорту, давайте е, зробимо якесь змагання е, раз на рік, називемо, я не знаю, як його, е, зліт, е, конференція, де будуть представники Федерації, Союзу і е, асоціації. І будемо боротися, будемо, давайте вже так вирішили, будемо робити вправу ривок гірі з одною зміною рук, щоб я теж мог виступати. І будемо так разом спілкуватися і проводити таке змагання, щоб розуміти, хто самий сильний, е, самий сильний гирьовик. Ось, треба бути разом. До речі, наштовхнув мене на це відео мій друг Володимир Яковченко, котрий е, зараз з лісу трохи переїхав е, на фронті в якусь там е, селище. сто шістдесят днів, да, Вовчик, сто шістдесят днів просидів на передку, зараз трохи там десь є в якомусь оселі. І ти він мені написав е, з приводу цих е, змагань, де в, в другого чемпіонату світу по е, Союзу гирьового спорту. Ось написав мені, і сьогодні побачив у Олега Авреловича теж цю інформацію і вирішив зробити відео. Ось. Мої любі, йдемо далі. Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава вовіки Богу Святому. До побачення. Хоп, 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 хоп.